Як радник голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, я опікуюсь саме проектами з енергоефективності. Я би хотів відмітити топ-5 проєктів, які мені сподобалися і були реалізовані під час повномасштабних військових дій на території Миколаївської області. А саме це автономні пелетні котельні, це сонячні електростанції, це киснева автономна станція та інші, які були реалізовані в цьому році. Ми знаходимося на одній з шкіл Первомайської громади. У нас тут реалізується дуже крутий проект з 17 котелень по школам та дитячим садкам. Котельні переводяться на тверде паливо, а саме пелети. Реалізуємо цей проект разом з Міжнародною організацією по міграції. Вона і фінансує цей проект, вона виконує всі види робіт. Розпочали ми перемовини в квітні місяці. Зараз ми бачимо вже результат. Котельні частково вже на місці, частково монтуються на об'єктах. Ми плануємо закінчити цей проєкт до початку опалювального сезону та перевести 17 закладів на паливні пелети. Це була потреба міської громади Первомайської, саме полягалася в тому, що при теперішніх тарифах на електроенергію дуже коштовне опалення виходить. Переходячи на пелетні котельні, вони зможуть зекономити мінімум в 2 рази на тарифі по опаленню. Ці котли однотипні, одного виробника, вони виробляються в місті Запоріжжя по польській ліцензії. Вони працюють на різних видах палива. Першочергово, то, що ми орієнтуємося, це буде паливна пелета, агропелета місцевого виробництва. Тому ми тут, як то кажуть, вбиваємо двох зайців. По-перше, ми економимо кошти на опалення. По-друге, ми даємо розвиток місцевим виробникам паливних пелет, і податки всі залишаються тут на місцях в громаді. Тобто тут можна використовувати і паливні пелети, і дрова, якщо будуть якісь складнощі, і навіть вугіль. Зараз ми покажемо вам котельню, яка буде встановлюватись на одному з дитячих садків Первомайської громади. Бункер для зберігання паливної пелети, є насосне обладнання, акумуляторна ємність для гарячої води і два автоматичних пелетних котла. Ця котельня повністю в зборі, вона постачається в готовому вигляді і ставиться на фундамент, вже змонтований на дитячому садочку.
Хотів окрему подяку висловити нашим міжнародним партнерам, а саме Міжнародній організації з міграції, за таку швидку реалізацію проєкту, тому що тільки в квітні ми почали з ним обговорювати цей проєкт. І зараз ми вже бачимо, як котельні монтуються, і до опалювального сезону ми повинні запустити їх в експлуатацію. Дякуємо вам. Це скарб. Це когенераційна установка потужністю 1 МВт, встановлена в місті Вознесенську. Вона буде забезпечувати дві функції. Перша функція – це виробництво електроенергії для потреб опалення лікарні та інших абонентів та для потреб водоканалу. Також як побочний продукт, але безкоштовний, буде використовуватись як теплова енергія. Ми бачимо потужний двигун внутрішнього згорання, який працює від природного газу, потужність 1 МВт електричної енергії і близько мегаватта по теплової енергії. Це готове виконання в модульному вигляді австрійського виробника Jenbacher, який є лідером серед виробників когенераційних установок. Місто Вознесенськ гарантовано буде отримувати електричну енергію та теплову енергію потужністю мінімум 1 МВт на годину. Це перший пілотний проєкт Миколаївської області завдяки нашим партнерам, нашим донорам Міжнародній організації з міграції. Такі ж модулі різної потужності плануються в цьому році встановлюватися на території Миколаївської області, а саме на об'єктах Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївського водоканалу для безперебійного тепло- та водопостачання міста та області. Ми знаходимося на медичному закладі в Миколаївській області, де завдяки нашим партнерам GIZ встановлено дві сонячні електростанції. Одна наземна, яка буде живити модульну лікарню, друга дахова частина сонячної електростанції, яка живить інші корпуси лікарні. Ця електростанція актуальна тим, що вона має запас електроенергії в акумуляторах, яка накопичується, які будуть живити лікарню навіть у період блекауту. Ми знаходимося на кисневій станції. Обладнання подарувало нам Королівство Данія. Проєктування та монтаж станції виконувався в 2022 році під час військових дій в Миколаївській області. Тим не менш, станція запроєктована, змонтована. На сьогоднішній день вона подає кисень не тільки на цю лікарню, а також є можливість заправляти балони кисневі та розвозити їх по іншим лікарням. Ця станція повністю автономна і може працювати тільки при наявності електричної енергії. Ці проекти експериментальні та будуть впроваджуватися на інших об'єктах Миколаївської області. Я впевнений, що завдяки ним область буде більш енергоефективною та енергонезалежною. Миколаївська обласна адміністрація, громади, мешканці області Та міжнародні наші партнери прагнуть скорішої перемоги. Ми впевнені, що проекти будуть реалізовуватися ще більше та більш амбітних. Тому працюємо на Миколаївщину.